Я не один благодійний показ з такою оптимістичною назвою відбувся під час Львівського тижня моди. На подіум вийшли звичайні жінки і діти. Одяг з колекції вирішили продати благодійно. Усі ці гроші передадуть дитячій спеціалізованій лікарні, що на Дністерській.
Було цікаво, я цього ніколи не робив. Я погодився, і, по-перше, для хворих дітей.
Коли разом можна знайти вихід з будь-якої ситуації, вирішити будь-яку проблему. Тому кожному, хто того вечора був на фешені, пропонували зробити пожертву.
Я вирішила купити три моделі, так, три е, костюми, і це такий мій благочинний внесок в цей проект.
Сама ж колекція не надто феєрична і дорога.
Щоб не було дисонансу, так, між хворими дітьми і багатими там хутровими моделями.
Під час показу зібрали трохи більше семи тисяч гривень. Скільки зароблять, продавши саму колекцію, наразі невідомо. Сподіваються на значну суму, аби пацієнти Чорнобильської лікарні і справді відчули допомогу стильних і сильних.